Сьогодні оглянемо ось такий декор на кошик і одразу примірку такого декору на двох розмірах пасхальних корзин. Покажу детальніше усі цікавинки з прикраси. Тут у нас ротанговий м'ячик, сухоцвіти, різні цікаві добавки, персикова писанка, пір'ячко, трояндочка з градієнтом, гортензія та багато іншого. І одразу у нас примірочка прикраси на двох розмірах кошика. Нижній це у нас великий 38-40 см, і зверху у нас середній 33-35 см. Також у даній моделі ззаді є ось такий декоративний бантик і, звісно, навколо обмотка. Саме тут у нас атласна стрічка та ось такі красиві маленькі помпончики.